В Чернігові й досі розмірковують над брендом міста та намагаються обрати з двох варіантів один. Експерти свою роботу зробили, логотипи охарактеризували та випробували їх на киянах. До середини березня влада та робоча група по розробці бренду міста обіцяє затвердити кінцевий варіант логотипу.
Нам с этим логотипом жить, нам себя позиционировать. Этот логотип в случае, когда мы его примем, он будет на всех буклетах о Чернигове, на всей полиграфии о Чернигове, на сувенирной продукции.
Варіант чернігівського художника Олега Синельника з літерою «Ч» більш виграшний, бо яскравіший та одразу викликає позитивні емоції. Втім, зображення клубка сімферопольського архітектора більш перспективне та краще виглядатиме в об'ємному зображенні, вважає бренд-менеджер України.
Главное, что нужно понимать, идеального решения не существует. В принципе. Каждое из решений всегда будет иметь свои плюсы и минусы. И это просто то решение, которое нужно принять.
Логотип обіцяють затвердити вже в березні, аби встигнути виготовити різноманітні зображення та сувенірну продукцію з новим логотипом Чернігова перед початком весняних та літніх фестивалів.